Немає Ігоря Бессонова. Андрій Федюк також не гратиме в цьому поєдинку. Зараз Гуль індивідуально, чи буде добивання? Тут завадили команди UNIT. Команди Української екстраліги. Турнірну таблицю лише одне очко в цієї команди, але зважаючи на гру команди в попередніх поєдинках, ми десь розуміємо. Зараз момент, бачимо якусь домашню заготовку від команди UNO MAS. Гуль, прямий удар. Тут м'яч зажувався Андрія Федюка. Зараз момент може бути Литвин. Литвин обігрує голкіпера. Ні. Тут зараз Литвин змушений фолити. Небезпечно. Атака. Тут Шокарєв. Шокарєв виграє цей м'яч. Царинський. Удар по воротах непоганий. Сейв. Танський. 3,5 хвилини до завершення першого тайму. Гуль, простріл, там нікого немає. Ні, непроста енергія 2, і незважаючи на те, що гравці молоді, в принципі, все непросто. Зараз перехоплення, Литвин, передача, удар не забиває. Зараз це непогано, але немає удару. Каже Андрій Федюк, що такі епізоди потрібно вирішувати. Козак, удар від Козака на 30. Гуль, хороша передача, Царинський, Гуль. Маз за рахунок того, що команда Андрія Федюка десь третину тайму грала з п'ятим польовим. Кваснія на Мусія, а тут втрата. Танський, хороша передача на Литвина. Литвин один в один, який удар від Литвина, і це гол. Забиває команда UNO MAS. Тут м'яч від стійки. Ну, можливо, не від стійки, під самісінький. Хороша гра від Царинського. Шокарєв там просить передачу Цімерман. Цімерман м'яч все-таки наздоганяє. Віддає передачу і забиває команда UNO MAS. Браво зараз Цімерман, браво Михайлишин. Михайлишин замикає передачу від Цімермана. 2-0.
Зараз в атаці команда «Енергія 2». Класна індивідуальна гра. Зараз момент. В другого пробиває, браво Медвідь. Квасній вдало. Гол. 2-1 стає рахунок. Класна передача від Кваснія і забиває. Зараз команда «Енергія 2», Львівська політехніка. Ярмола на Кваснія. Квасній удар непогано, але не точно. Тут Квасній. Удар по воротах! Забиває Віталій Танський прямим ударом зі штрафного. 3-1 стає рахунок, і лише після пропущеного м'яча Володимир Осінчук має можливість взяти тайм-аут. Гол крат. Козак. Непогано, дуже і дуже непогано. 3-2. Браво Другов. Другов замикає дальню штангу. Його проспали. Яка ж передача зараз була від Козака. Квасній, до речі, якраз той гравець, який бачить дуже класно ігровий майданчик, саме той гравець, який може віддати гольову передачу. Зараз момент 3-3. Зараз яка ж комбінація. Другов асистує і забиває. Зараз Назар Ярмола. 3-3 у нашому. Забрали м'яч Литвина. Може зараз забивати команда «Енергія». Підказує Андрій Федюк своїй команді, що потрібно пресингувати. Другов включається, другого пробиває не Шокарів. Литвин, Танський. Гол! Забиває зараз Гуль з мертвої точки, з гострого кута і в 5 польових забиває команда «UNO MAS». 37 секунд. Гуль може... UNO MAS успіхів команді Львівська політехніка «Енергія 2» уже у наступних поєдинках. Для вас сьогодні працював Богдан Пастернак. Любіть футзал, любіть Україну, підтримуйте ЗСУ, донатьте на ЗСУ.